Я сьогодні зробив 6 справ. Я молодець. <laughs> Я зробив цілих 6 справ. Це ж багато. Але чомусь, навіть якби я зробив 10 справ, я все одно сідаю і думаю, а у чому щастя? Чому я виконую план, я виконую ці справи, але його все одно немає? Може, щастя – це внутрішній стан, і потрібно працювати над внутрішнім станом, медитації, потім позитивне мислення, потім хобі. І мені ще, до речі, чат GPT написав, що ще можна займатися спортом. Я це все роблю. І ще плюс я обливаюсь холодною водою. Я це все роблю, але воно не допомагає вийти із депресії. Можливо, щось інше допоможе. Можливо, цей щоденник, ці відеозвіти, які я викладаю на YouTube. І це все в комплексі допоможе вийти із того стану. Можливо, антидепресанти. Не знаю. Ніколи їх не вживав. Кажуть, там побочка є. Може, і є якась побочка. Може, і немає. Не знаю. Я не пробував. Якщо хтось пробував, якщо взагалі хтось дивиться ці відео, ось, антидепресанти, напишіть свій досвід користуванням, споживанням, свій досвід споживання антидепресантів.
Но стан такий, що я бачу, люди радіють навколо. Радіють просто простим речам. А я роблю, щось роблю, а радості ніякої. Вообще. Зовсім немає <clears throat> радості. Можливо, я через рік подивлюся це відео і в мене буде кращий стан. Я на це надіюся. Я сподіваюся, що я прогресую, що я щось зроблю, ось це відео, ось телеграм-канал, розвиток, потім йду до монетизації. Можливо, якісь результати в моєму житті дадуть мені відчуття щастя, можливо. Можливо, як я побачу, що я зміг заробити на тому, що продав рекламу в Телеграмі, я зміг заробити на монетизації. Можливо, тоді я відчую повноцінне щастя. Можливо. Ну, але зараз я в повній загубленості. І з цієї загубленості, з цього стану творити повноцінно, створювати якийсь один напрямок майже нереально. Постійно розфокус. Частково це через те, що зараз така епоха, 21 століття, дуже перенасичене контентом. Інстаграм, Тікток. І якщо постійно перескакувати з теми на тему, то есть в тому самому TikTok ти вертаєшся в своє життя і ти намагаєшся на чомусь сконцентруватися. Але в тебе це не виходить. І ти думаєш, в чому причина, якщо ти ще починаєш думати над тим. Є такі, що і не починають над тим замислюватися. Просто на автопілоті гортають TikTok годинами, потім не можуть сконцентруватися ні на чому, перескакують з одного на друге, на третє і так живуть. Ось, а якщо говорити про тих, хто замислюється над наслідками ось такого скролу, Якщо говорити про тих людей, то це печально, печально, тому що потрібно перевчатися, потрібно навчатися заново, концентруватися на одній справі хоча б більше, чим довше, ніж 15 хвилин. Не відволікаючись на TikTok, на Instagram, на Reels, на відео, на різні справи. Я не знаю, чи правда те, що якщо виложити на YouTube 100 відео, то ти у будь-якому випадку набереш свою аудиторію. Я не знаю, чи це правда. Я знаю, що постоянність зусиль має велику силу. І завдяки постоянності зусиль можна знайти свою тему, на яку тобі буде цікавіше говорити. Завдяки постоянності зусиль можна прокачати своє говоріння саме. Ти починаєш говорити більш впевнено, ти починаєш висловлювати свої думки більш чітко і доходчиво для людей. Ось, якщо це відео хоч хтось перегляне, поставте лайк. <laughs> Поставте лайк цьому відео. От, і напишіть в коментар слово. Слово напишіть свідомий. Мені подобається це слово свідомий. Свідомість. Всіх благ. Всіх, всіх, всіх благ.